Слуга народу обговорює з архітектором проект нової вілли. Коротше, а тут поряд із сауною, щоб три басейни. Один з гарячою водою, інший з холодною, а третій без води. А навіщо вам басейн без води? Ні, ну ти що, зовсім? Ти прикинь, а раптом у мене в сауні будуть гості, які не вміють плавати. Сьогодні зайшов на сторінку старого знайомого, і він там пише, що змінив життя на 360 градусів. Ось, хлопці, чому важливо вивчати математику у школі. Петрик стягнув із кабінету хімії здоровенний шматок натрію. 2 дні носив його в пакетику, намагаючись придумати, що з ним зробити. А потім він почав окислюватися. Тоді Петрик вирішив не зв'язуватися і викинув його в унітаз. Вдруге хвилю такого масштабу, що накриває все живе, він побачив лише через 20 років в репортажі про цунамі у Таїланді. Петрик довго дивиться в замкову щілину батьківської спальні, потім відвертається і, саркастично посміхаючись, вимовляє. Ні, ну це нормально. І ці люди забороняють мені колупати пальцем у носі. Прийшли дід з бабою на аеродром. Підходять до льотчика. Дід каже: Синку, ми зі старою стільки років уже живемо, а жодного разу не літали. Покатай нас. Льотчик відповідає: Добре, покатаю, але за однієї умови. Якщо закричиш від страху, платиш мені $500. Йде? Дід носом потягнув і сказав: Згоден. Злетіли. Льотчик як почав робити всякі піруети в повітрі, і мертву петлю, і крен на одне крило, і різке падіння вниз, і всяке інше, але дід мовчав, як риба. Льотчикові це набридло, він посадив літак і питає старого. Скажи, дід, а був такий момент, коли ти мало не закричав? Був. Який? Коли стара випала.